До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Хатинки, яким сто років, як у Поморянах їх відновлюють. Аби зубки були міцними. Секрети догляду від фахівців школи батьківства. Ці та інші новини сьогодні у Броди News. Синьо-жовтий одяг та взуття – це один із проявів солідарності до України. Відтак відбулася перша зустріч офлайн мерів міст побратимів Броди та Бендорф. Анатолій Белей та Крістоф Мор побачилися на території Польщі, обговорили подальшу співпрацю, знайшли багато спільного та обмінялися дарунками для бродівської громади. Німецькі побратими передали вживаний сміттєвоз, новий бус, спецодяг та інструменти для добровільних пожежних команд, спецтехніка для комунального підприємства «Броди», а мікроавтобус – це благодійній організації «Карітас Броди». Поморянські хатинки у дії. Як відновлюють столітні будівлі? Відповідь у сюжеті наших колег із Deutsche Welle.
І це є моя найбільш улюблена хатка, яку я первинно робила для себе. А вона найбільш автентична. Вона була дуже важка, гостро аварійна, і ми її робили чотири місяці, цілу зиму. І я й мріяла, щоб е, тут е, вона йшла на подобову оренду. Для чого? Бо це питання про розвиток культурно-туристичного потенціалу громади. Тут мала бути вечеря з чорними варениками, старі меблі. Заходьте, будь ласка. Це був досить таки складний проект. Ця піч – це те, через що я всю хату закохалася. Бо це є найбільша піч, автентична, діюча, а, яку ми бачили серед всіх наших хат. Сьогодні у нас є в Поморянах архітектори, дизайнери, ай ті, медики, е, митці, а, екологи. Але всі такі, всі з найкращих. І я собі уявляю, що якщо ця спільнота сформується і познайомиться між собою, що це вони можуть бути е, теж тим додатковим поштовхом для відродження потенціалу цього містечка.
О, ну, значить, тут вони ставили і бачили. Селище Поморяни дуже почали багато молоді було, але почали виїжджати, тому що мало роботи. І молодь не мала чим зайнятися. Но завдяки новому проекту, яку, як так сказати, створила Ганна Гаврилів, почали відновляти, реставрувати старі будиночки. І сюди почали поселятись нові жителі. І ми задоволені, і люди в селі задоволені, що поселяються нові люди.
Поїхати покосити. Стіни – це важливо, але, мабуть, не так важливо, як спільнота. А, і, власне, от Гануся організовує цю спільноту, та, і ми вже десь там час від часу зустрічаємося, офлайн, онлайн більше зараз наразі. Ось. Але це те, що, власне, нас збирає людей до людей. Ну, для нас, наприклад, бо ми в цивільному житті там, там дизайнери, ну, я наразі, та, то а, це от зараз знайти спосіб, межу, що залишити автентичним, а де внести якісь сучасні елементи.
Сьогодні, як і кожного дня, ми дякуємо нашим українським захисникам та захисницям. Повітряні сили України демонструють силу, міць і незламність нашого народу. Воїни героїчно знищують ворожі ракети та дрони, викликаючи захоплення у всієї світової спільноти. Безмежно ми вдячні нашим героям за щоденні подвиги та вічна шана бійцям, які тепер у небесному війську. Слава Україні! Фахівці школи відповідального батьківства, яку організували у Бродах, поділилися із батьками неоціненним досвідом. Деталі у сюжеті. У затишному ля-кафе, що розташоване у центрі міста Броди, організувала чудову лекцію для батьків, де фахівці ділилися інформацією про правильний догляд за зубками дітей. Зокрема, спеціалісти поділилися із присутніми важливими роздумами про здоров'я своїх дітей. Нагадаємо, що таку школу відповідального батьківства запустили нещодавно і тривала вона до другого серпня. Зокрема, тематика відповідального батьківства є надважливою для батьків та тих, хто тільки планує батьківство. Такі ініціативи є дуже корисними і досить пізнавальними. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.
Фахівці Де Ес Ен Ес продовжують проводити профілактичну роботу із населенням щодо дотримання правил безпеки. Так, працівники Золочівського районного управління провели планове відпрацювання у населених пунктах Буської територіальної громади. У ході відпрацювання з громадянами проведено бесіду щодо дотримання пожежної безпеки у побуті, наголосили також на необхідності дотримання основних вимог безпеки життєдіяльності у літній період, зокрема нагадали правила користування газовими та електроприладами. Також надзвичайники нагадали людям про правила, що рятують життя у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Під час проведення відпрацювання фахівці Де Ес Ен Ес розповсюдили серед населення тематичні листівки з основними правилами безпеки життєдіяльності. Бродівський молодіжний центр допомагає молоді розкрити свої таланти та робить усе можливе для цього. Деталі у сюжеті. У затишному актовому залі Бродівської центральної міської бібліотеки зібралася талановита молодь, яка продемонструвала свої таланти у малюванні. Зокрема, тут представники Бродівського молодіжного центру організували арт-терапію, яка дозволила трішки порелаксувати та гарно провести час у книгозбірні.
Сьогодні ми організували арт-терапію. Особливість цього заходу – це те, що кожна людина, яка сюди прийшла, вона може відпочити, відкинути всі думки зайві і провести весело і продуктивно свій час.
Учасники заходу отримали масу задоволення від проведення часу таким чином. Кожен із них, використовуючи спеціальну платформу, малював квіти та інші абстрактні речі, а задушевні бесіди лише доповнювали хорошу атмосферу події.
Ну, у мене очікування, звичайно, доволі хороші. Я очікую, що намалюю щось гарне. Малювання мені взагалі подобається, але якось самій то скучно, не цікаво, а тут в компанії веселіше.
Саме в час війни дуже важливо якось розслаблятися. І думаю, що малювання, ну, найкращий розслабляючий процес, напевно. Іншим учасникам я бажаю найкраще проявитися і, звичайно, отримати задоволення від процесу.
Зокрема, тут у бібліотеці вже не вперше проводять подібні заходи. Кожен із них має свою унікальну історію, яку створюють учасники молодіжного центру. Завдяки тісній співпраці молодіжного центру із Бродівською бібліотекою є нагода гарно та з користю провести свій вільний час.
Я, наприклад, особисто дуже-дуже довго вибирала, яку фразу взагалі написати, бо я одразу була якби впевнена в тому, що це буде фраза. От.
Яка це буде фраза? Поділіться секретом.
Любов варта всього.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.
Рятувальники інформують, бензин є легкозаймистою речовиною, його можна знайти у гаражах, майстернях, навіть в будинку, де він використовується як розчинник. Бензин легко із виділенням чималої кількості тепла горить, його займання може статися у результаті дії джерела відкритого полум'я при підвищенні температури вище межі самозаймання у результаті вибухового запалення насичених парів при впливі електричної іскри, у тому числі, що виникла при накопиченні статичної напруги на стінках металевої ємкості. Чим найкраще гасити палаючий бензин? Головне, про що варто згадати – вода, яка найчастіше під рукою, ніяк не допоможе. Бензин має меншу щільність, тому він завжди буде спливати, зберігаючи область поширення вогню і підтримуючи температуру усередині. Через дії останньої вода закипає, що викликає розбризгування бензину і поширення полум'я по ще більшій площі. Під дією високої температури вода починає розкладатися на кисень і водень, що викликає різке зростання температури і інтенсивності вогню. Чим можна загасити? Це пісок або ґрунт, насипаючи поступово. Після того, як полум'я локалізовано, можна пригнічувати горіння на площі або щільна тканина, нею накривають джерело загоряння, блокуючи доступ кисню. Відповідні види вогнегасників визначаються по маркуванню на корпусі. Допомогти людям під час повномасштабного вторгнення рашистів – це один із викликів волонтерів та просто небайдужих громадян. Докладніше у сюжеті. Безкоштовна смачна піца нещодавно була доступна від волонтерів із Англії. Докладніше про саму акцію ми запитали в іноземних гостей.
We're here to cook pizzas.
Ми тут, щоб приготувати піцу і гарно провести час з людьми, які приїхали з різних куточків України. Сьогодні ми роздали більше ста шматків піци, було більше двадцяти дітей. А в загальному ми роздали понад тисячу кусочків піци в місцях, де були. І це круто.
Молоді та активні волонтери приклали максимум зусиль для того, щоб задовольнити та нагодувати дітей смачною піцею.
Recently, we've been to
Нещодавно ми проїжджали біля гір, побували в Тернополі, об'їздили Львів і в загальному по Західній Україні. Також наша організація Shivan Trust була і на Сході, де роздавали піцу усім категоріям населення.
by the war um, on the front lines.
Я тут, щоб допомогти Майклу, і ті речі, які ми робимо, неймовірні.
Піцу роздали швидко, а у самій садибі єнота свято продовжилося на високому рівні. Сюди завітали діти не лише із Золочівського району. Тут була змога пострибати на батуті, побавитися із єнотом та розважитися із іншими тваринками. Самі відвідувачі дуже задоволені таким закладом, а тому планують приїжджати сюди не один раз.
Все сподобалося. Головне, що діти довольні.
Ага.
Все красиво, вони, видно, доглянуті тваринки.
Ви тут вперше чи вже відвідали?
Вперше, вперше.
Мгм. І що у вас е, перші враження такі найбільше?
Не знаю, що поки ми тільки зайшли.
Ага, чи плануєте ще приїжджати сюди?
Та, звісно.
На перший погляд, будемо казали, таке нічого не звично, але як зайдеш сюди, то картинка така досить, досить широка розглядається. І тваринок таких не, не, незвичних для нашого округу, будемо казали. Та й головне не тільки нам, головне, що дітям, які ми приїхали, цікаво і добре.
Дуже смачна піца, ну, діти на позитиві, звірятка всі дуже дружелюбні, ну, просто затишно, тепло, комфортно.
Також ми поспілкувалися із власницею садиби єнота Тетяною Мужик, яка має у своєму володінні більше вісімдесят тварин. Вона дуже задоволена такою кількістю відвідувачів, адже працює разом із чоловіком саме для них.
До нас знову завітали волонтери з Англії. Нам дуже приємно, так як це вже втретє за останні півроку. І скажу чесно, якщо ще півроку назад я телефонувала до них, просила приїхати, то вже цього разу вони самі мені написали для того, що вони хочуть знову відвідати нашу локацію і знову, щоб я зібрала дітей, які нас відвідують. Сьогодні, як і завжди, у нас пільгова категорія, тобто діти з дитячого будинку, діти з багатодітних сімей, діти, які втратили когось із батьків на війні, також малозабезпечені, також інша категорія – діти з інвалідністю, тобто дуже багато є пільгових категорій, яких ми приймаємо, як і в себе безкоштовно, так і, на щастя, є волонтери, які пригощають безкоштовною піцею. Так і сьогодні, повторюся, знову ж таки, чудовий день для таких дітей.
Це не останній візит гостей з-за кордону, а тому ще багато цікавого очікується у садибі єнота, про що ми будемо повідомляти вас згодом. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі в наступних ефірах.